Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ми з вами сьогодні підемо в гості до лісовичка. Де живе лісовичок? Вірно. А що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи і комахи. Ви знаєте, діти, що у лісі ростуть різні дерева і кущі? Назвіть, які саме? Береза, верба, ялинка, тополя, липа, дуб, клен, осика, сосна, малина, ожина, ліщина. Молодці, діти, багато дерев і кущів назвали. Тепер лісовичок хоче дізнатись, чи знаєте ви, як називається ліс, у якому ростуть лише берези? Це ліс Березняк. Як називається ліс, в якому ростуть лише дуби? Це ліс Діброва. Скажіть, як називається ліс, в якому ростуть лише ялинки? Це ліс Ялинник. Далі назвіть ліс, в якому ростуть лише сосни. Це сосновий бор. Діти, погляньте, скільки малини. А тепер скажіть, як називають велику кількість кущів малини? Це малинник. Багато кущів ожини називають ожинник. Розумнички, вправно повторили. А зараз, діти, пригадайте і назвіть лісовичку будову дерева. А тепер куща. Які ж ви молодці! А зараз погляньте на таблицю. Розкажіть про своє улюблене дерево чи кущ. Свої розповіді надсилайте мені, я їх із задоволенням послухаю. На цьому, діти, наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!